Добрий день, шановні слухачі та глядачі. В ефірі черговий випуск радіобесіди «On time». І з вами я, її постійна ведуча Світлана Гнатенко. А гість нашої програми сьогодні – тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника хімічного цеху з експлуатації енергоблоків номер 1 та 2 Рівненської атомної електростанції Андрій Кузнєцов.
Трудовий шлях на Рівненській АЕС Андрій Кузнєцов розпочав з 2007 року в хімічному цеху на посаді інженера групи корозії водно-радіохімічної лабораторії. У 2009 році підвищив свою кваліфікацію на посаді інженера другої категорії. Освіту отримав за спеціальністю хімія у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. З грудня 2014 року був переведений на посаду начальника зміни цеху атомної електростанції, а з березня 2022 і дотепер є тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника цеху з експлуатації блоків 1-2. Загальний стаж роботи на підприємстві 18 років. Андрій Кузнецов – висококваліфікований атомник з високим рівнем технічної та спеціальної підготовки, вміло вирішує робочі питання та мислить з перспективою на майбутнє.
Тож, пане Андрію, вітаю вас в нашій студії і для початку розкажіть, чому свого часу вибір професії було зроблено саме в цьому напрямі хімії. Що на це повпливало, на вашу думку?
Так, ще раз доброго дня. Ну, повпливало те, що ще зі школи, спочатку там, з 8 класу, да, розпочалася у нас хімія. Викладач у нас був дуже чудовий, заслужений викладач. І виїзди на олімпіади по хімії. Це мені дуже подобалось, і я вирішив поступити в Луцький державний університет на спеціальність хімія. І якби після цього пішов працювати у школу місто Ковель, потім служба в армії. І потім моя друга половинка завезла перший раз у місто Вараш, де я побачив це чудове місто, дуже гарне, чисте, і такі як об'єкти, як атомна станція. Я для себе вирішив, що я дійсно тут хочу і буду працювати. І так все, я влаштувався на підприємство, і де працюю вже по сьогоднішній день.
Пане Андрію, ви атомник із 18-річним стажем, із них 7 років на інженерній посаді. Майже 8 років ви відпрацювали начальником зміни хімічного цеху, а вже 3 роки поспіль ви є тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника цеху з експлуатації блоків 1 і 2. Наскільки всі попередні етапи вашого професійного становлення допомагають у вашій нинішній роботі?
Я на ВП РАЕС прийшов на посаду інженера без категорії в лабораторію, водно-радіохімічну лабораторію при хімцехі, яка є підприємством хімічного цеху. Мене прийняли дуже гарно, на позитиві, і я був в групі корозії, вона така специфічна група, яка є доступ практично до всього обладнання зсередини. Коли вже я пішов вже в оперативну службу, я вже, пробувши на посаді інженера, я вже знав це обладнання, можна сказати, зсередини. А коли вже пішов начальником зміни цеху блока 1-2 і обладнання мені попало іменно технологічна його експлуатація, то я вже там механізми, плюс робота з персоналом, ну і це надало такий поштовх, який дозволив мені стати заступником.
А що входить у ваші посадові обов'язки і в чому конкретно полягає ваша робота?
Основна така задача – це підтримання водно-хімічного режиму першого, другого контурів, блока 1-2, контроль за обладнанням, економія, ну, економічні аспекти, ну і думки на майбутнє, тобто планування, планування, тобто ось так.
А які основні виробничі завдання стоять перед підлеглим персоналом?
Це щоб була дисципліна у персоналу, плюс контроль за обладнанням, обходи, виявляння вчасно дефектів, ну і контроль за хімічними показниками, щоб не було порушень, щоб це все мінімізувати, треба контролювати персонал і його виконання своїх посадових обов'язків.
А з якими підрозділами атомної станції ви найбільш тісно співпрацюєте?
З одних з основних задач є забезпечення якісною знесоленою водою. Тобто наша знесолена вода, вона має зв'язок з усіма цехами. Це як взяти велику річку, і в неї багато є потічків. І так само у нас є трубопровід, до якого є багато врізок. І це йде на всі практично цеха експлуатуючі. Це і РЦ, і ТЦ, і цех ТАВ, і електроцех, і ТЦ, і це практично цеха, які займаються експлуатацією обладнання, ми всіма з ними співпрацюємо.
Які аспекти, на вашу думку, є основними для успішного виконання колективом виробничих завдань?
Першочергово це дисципліна персоналу, щоб були, плюс люди мають бути мотивовані, відповідальність за покладену роботу.
І мотивація людей, і відношення до колег по роботі. Якщо ти до них відносишся лояльно, з розумінням, так само і вони до тебе відносяться. Тобто маємо бути людяними, ввічливими. Ну і першочергово це безпека персоналу самого.
Які вимоги, перш за все, висуваєте до себе в роботі як професіонал-атомник, так і керівник?
Першочергово це дисципліна. Дисципліна і до себе вона якби має бути. Я є прикладом для свого підпорядкованого персоналу, щоб не допускати різних порушень. Це, можна сказати, дана посада, вона вимагає працювати 24 на 7. Дисципліна, вона має бути завжди на першому місці. Тобто відповідальність за поручену роботу, ну і планування роботи – це дуже є важливо, і бачення, планування її наперед. Що у нас і виходить.
Пане Андрію, яким чином працюєте над підвищенням свого професійного рівня?
Читання, вивчення, спілкування з людьми, спеціалістами там різних напрямків по своїй спеціальності. Більше йде самопідготовка, тому що, наприклад, на посаду начальника зміни цеху нас навчають в НТЦ, наші інструктори, спеціалісти, а вже посади, які йдуть заступники, керівники підрозділів і вище, це йде самопідготовка. Постійно треба самодосконалюватись, тому що зупинятися на чомусь одному не можна. Життя воно приходить цікаве і можливостей дуже багато.
Які виробничі завдання стоять у планах на перспективу, як на ближчу, так і на більш віддалену?
Основна задача хімічного цеху – це забезпечення якісною знесоленою водою і перспективи на майбутнє покращення її хімічного складу. І на перспективу у нас розроблено технічне завдання на систему зворотнього осмосу, яка нам забезпечить більш якіснішу знесолену воду.
Що або хто мотивує вас сьогодні працювати і розвиватися?
Можна сказати, молодий персонал, який до нас приходить, да, і ми хочемо йому передати всі наші знання і можливості, і досягнення, і вони, щоб знали все це більше і вкладали туди ще більше, ніж те, що ми вклали. І ці люди, які до нас приходять, вони настільки активні, що вони ловлять все.
І хочеться працювати далі і далі. Для них, для нашого майбутнього покоління, щоб це було безпечно і не тільки для них, а й для оточуючих всіх нас.
Молоді фахівці, які приходять до вас у підрозділ після закінчення яких вищих навчальних закладів?
Ну, це Одеська політехніка, Київський політехнічний інститут, Львівська політехніка. В основному з цих вищих навчальних закладів приходять до нас спеціалісти.
Рівень підготовки наскільки ви оцінюєте?
Ну, КПІ гарна школа і Одеська політехніка, якби непогані спеціалісти.
За час роботи на атомній станції ваша праця неодноразово заохочувалася адміністрацією вашого цеху, та у 2022 році ви отримали лист подяки ДП НАЕК «Енергоатом». На той час так називалось наше підприємство, наразі це АТ НАЕК «Енергоатом». Ось наскільки така увага з боку керівництва і така оцінка вашої роботи дає поштовх і надалі працювати і розвиватися в обраній професії?
Я рахую, що кожне якесь заохочення, була це грамота чи якась фінансова допомога, вона завжди мотивує людей. І це воно має так і працювати, але сама підготовка кожного працівника має бути на першому місці. Це як поштовх для більшого вдосконалення, і це є над чим надуматися, і є для чого працювати.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що завітали до нас в студію, за цю розмову. Користуючись нагодою, вітаю вас і весь ваш колектив з професійним святом, Днем хіміка, і бажаю вам успіхів і подальшого творчого розвитку та професійних досягнень.
Дякую, будемо старатися.
Друзі, ви слухали та дивилися радіобесіду «On time». Сьогодні ми поспілкувалися з тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника хімічного цеху з експлуатації енергоблоків номер 1 та 2 Рівненської атомної електростанції Андрієм Кузнєцовим. В студії для вас працювала Світлана Гнатенко. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого і побачимось та почуємось у наступних ефірах.